Близько 45 тисяч тварин зараз знаходяться у притулках України. Такі дані наводять волонтери. Більшість улюбленців, яким надано прихисток під час війни, це ті, які були покинуті господарями при евакуації. І тепер вони чекають на дбайливих хазяїв. Чи готові одесити взяти тварину з притулку? Багато наших співрозмовників говорять так.
З притулку би, звичайно, взяла собачку, так як у нас є собачка, ми більше любимо собачок. Ось, тому що вони потребують захисту, такі тваринки. Та за певних причин вони залишились без хазяїна. Хтось, може, в когось загинув хазяїн, хтось переселенці з території, які не можуть утримати. Тому потрібно брати завжди з притулку тваринкою.
Бажання взяти собаку чи кота з притулку є, але немає умов їх утримання. Або є інші моменти, які заважають, говорять наші респонденти.
В мене є тваринка, я кошатниця, в мене є кішка, вона не з притулку, але діточки часто мене <laughs> просять, щоб взяти ще. Якщо був би приватний будинок, то взяла би багато. Ну, більш кішок, ніж собачок.
Ну, я б взяв, звичайно, тваринку з притулку, якби в мене не було зараз, ну, вже домашньої тваринки, або якщо була б можливість утримувати, ну, двох або більше <laughs> навіть тваринок. Чому? Тому що, ну, кожна тваринка, вона заслуговує на любов, ласку, на свій дім якийсь, і щоб животик в неї був повний завжди. Ну, і я думаю, собачку взяв би до свого друга, котика.
Був в нас би свій будинок, то я взяла би якогось песика додому і подарувала би, наша сім'я подарувала би йому любов і турботу. Вони в притулку дуже в цьому потребують.
З притулку, мабуть, не взяли б, тому що у нас алергія в дитини, тому ми б не взяли. Але це добре діло, і тим, хто може взяти тваринку, то це тільки в плюс, вони молодці. І я підтримую цю тему. Так, я б взяла, якби в нас не було такої проблеми з алергією.
С притулка я могла бы помогать деньгами. Потому что у меня сейчас просто дворовая кошка зашла домой и родила четырех котят.
Більшість тварин, які зараз живуть у притулках, колись мали хазяїв. І зараз їм дуже потрібна увага та турбота, і вони відплатять вам своєю любов'ю і відданістю.